Дівчатка, ось дивіться, які в нас закусочки. Рибка. Тут у нас маслинки, корнішони, шампіньйони, сирок і напої. Сік, кола, сухе вино, пиво. Я буду зараз вино. Ось такий в нас стол.
It's almost like falling in love for the first time, all over again. Hold on tight to the feeling, but it's a roller coaster in my head. So I'm holding myself on a precipice, and I've been dreaming of the
В мене з магазину, але дуже, я гадаю, смачний. Полуниця з йогуртом. Він е, ось такий. Ще трошки льоду на ньому. Скоро будемо куштувати. А ось це три-чотири стільки рочків вже мені. Ви оці мої улюблені лілії. Мама мені подарувала. І оці трояндочки в мене з тафелю. Ось так от роки летять і не воротиш їх назад. Трошки сумно, але сьогодні будемо веселитися більше, ніж сумувати. Ось такий лучок сьогодні в мене. Всім привіт! Позитивний жовтий колір сьогодні обрала для святкування.
Like the playing cards close to my chest. Turn them round for the river and hope it's something that I won't regret. So I'm holding myself on a precipice, and I've been dreaming off the ground. So I'm looking for something that's definite. I'm praying you don't let me down. It's gotta be all, it's gotta be all or nothing, all or nothing. Oh, it's gotta be all or nothing, all or nothing. Oh, oh, it's gotta be all or nothing. Oh, it's gotta be all or nothing, all or nothing.
It's gotta be all or nothing. It's gotta be all or nothing at all. Or nothing at all.
Щодо віку, хочу сказати, дівчата, багато хто з нас переживає завжди, що вік з кожним роком все більше і більше. Я теж скажу, що в мене думки з цього приводу не дуже веселі, але е, ти живеш так, як ти себе почуваєш, на скільки років ти себе почуваєш. А, так ось я себе почуваю десь на двадцять вісім років. Я думаю, це непоганий результат, адже мені фактично тридцять чотири. Ось я бажаю всім, хто зараз теж дивиться мене і, можливо, у вас також в цьому місяці, в листопаді, день народження, бажаю вам також міцного здоров'я, успіхів в усіх ваших справах, сімейного, родинного затишку, щоб все було добре з вашими рідними, бо, як показують нині обставини, це дуже і дуже важливо, але для мене це завжди було важливо. Ось щоб мої рідні були здорові, життєрадісні. Тому всім бажаю добра, миру в душі, ось і всього найкращого. А я гадаю, що день народження – це такий собі привід задуматися, замислитися над тим, які, які цілі на новий рік з урахуванням від точки дня народження до наступного дня народження. І в мене є такі цілі, ось, але це особисте, тому я не можу вам, <laughs> на жаль, розказати всього. Ось, але я ще поділюся сьогоднішнім святкуванням, гадаю, вам буде цікаво, тож е, ми далі рухаємося в мій влог. Залишайтеся. Дівчата та хлоп'ята, всім привіт! Сьогодні в нас п'яте листопада, неділя. Я хочу поділитися з вами подаруночками, які мені подарували як близькі люди, так і близькі друзі. Почну я з б'юті-набору, який подарувала мені німецька родина наших друзів.
Ця родина допомагала нам багато на початку, коли ми тільки-но прибули до Німеччини. І я, звичайно, запросила їх до нас трошки відсвяткувати мій день народження. І якщо вам цікаво, що саме входить до подарунку, то залишайтеся зі мною. Я вам все покажу. Почну я з головної частини подарунку для мене – це дитячий малюнок. Ось, як бачите, сам малюнок. Це їх шестирічний син мені намалював. Тут також є побажання всього найкращого від Есхара, так його звуть. Мені дуже приємно, що дитина це робила для мене особисто, і я збережу на довгу пам'ять цей малюнок. Я дуже люблю такі речі, вони є для мене цінними, оскільки тут ну, ти не просто пішов та купив, так, тут ти сам постарався, щоб щось зробити. Тут є креативна енергія, так сказати. Ось а, такий малюночок. Потім а, ось такий бокс, як я вже показала. А, до його складу входив, а, це також німчиня сама створила цей бокс, вона підібрала його а, складові. А, така Dreaming of Paris лінійка, наборчик від Balea. А, тут гель для душу, молочко для тіла, крем для рук та брелок у вигляді Ейфелевої вежі. Що стосується самого боксу, тут є такі конфетки, тут фініки, горіхи, це така різдвяна вже лінійка біоконфеток. Також тут є два ось таких напою. Це як фруктове шампанське, таке і таке. Це з малиновим вкусом, а це з чорною смородиною. А також є від Крістіна Агілера п'ятнадцять мілілітрів парфюмірований спрей. А зараз я вам покажу, як виглядає сама бутилочка. Ось так виглядає сама бутилочка мого парфюму від Крістіна Агілера. Це іспанський парфюм, як там вказано на коробочці. Солодкий такий аромат, як на мене, але на зиму, я думаю, що він дозволить мені бути трошки різною, незвичною для самої себе.
Також ще в цьому боксі є отака фламінго масочка для волосся. Я ще не е, пробувала, але, як бачите, тут є така шапочка у вигляді фламінго, і з нею ходиш тридцять хвилин по квартирі, поки чекаєш дії самої маски, яка наноситься попередньо під шапочку. Ось а, такі ще патчі під очі. Це я дуже полюбляю, бо в мене це е, зона така ніжна. Мені вони потрібні регулярно. Вони ще з якимось підсвічуванням. Ось ще з новинок таке я вперше буду пробувати, як і оцю маску, так і оцю для губ. Гідрогелева масочка з ем, екстрактом ванілі та е, малинових ягід. Ще входить ось така Ultra Sensitive, е, це масочка для чутливої шкіри, тканинна для облич, без парфюмів, без парабенів, дуже така гарна, з медичної лінійки Balea. І також ще входить до складу дві отакі от сольки. Мені якраз вони потрібні. Одна з таким от мигдалевим ароматом, інша з макадамією, з солодким ароматом ягід теж. Я, мабуть, почну з оцієї, бо вона холоди. Дуже мені подобається, як мигдалевий аромат себе поводить. Ось, ось, це, ось в мене пустий вже боксик залишився. Він був дуже гарно оформлений з самого початку, коли мені його презентували. Ось, я дуже задоволена як тим, що ми посиділи, трошки поспілкувалися німецькою, ну, наскільки я це вже можу. Ось, і також ці подарунки – це для мене дуже приємні моменти. Я буду користуватися і потім ось цю всю частину, що стосується догляду за шкірою чи за волоссям, за ніжками, я вам покажу вже в пустих баночках, які, я гадаю, будуть вже в новому році наприкінці зими, зимових свят. Ось тому ось так от поділилася з вами. А ще дивіться, які в мене чудові квіти. Мені їх подарувала мама до дня народження. Дуже такі зігріваючі душу. Це подаруночок мені від мами.
Смартфон Motorola джі сімдесят два. А так сталося, що я напередодні свого дня народження випадково розбила свій екран українського смартфону. І оскільки мій майстер зараз в іншій країні, ось мені треба його чекати, можливо, до Нового року, якщо не далі. Ось мама знала, що я вже мала бажання оновити свій смартфон, і вона якось запропонувала мені у зв'язку з розбиттям ось такий новий телефон собі обрати. Я дивилася різні варіанти, і цей мені сподобався за характеристиками та ціною. Ось мені його достатньо. Я його саме не показую, бо я знімаю зараз на його камеру цей влог. Ось я дуже задоволена якістю камери. Ось також в ньому є такі корисні речі, як ліхтарик, велика пам'ять, здається, сто двадцять п'ять гігабайт для різних додаткових, різних штук додаткових. Ось, і я дуже вдячна мамі за те, що вона подарувала мені такий корисний і необхідний, я б сказала, подарунок. Вона виручила мене в важку таку годину. Ось важкий момент. Я кажу ще раз дякую, бо знаю, що вона дивиться мої влоги. Я щодня користуюся цим смартфоном. Ну, а той, що я розбила, я гадаю, що трішки згодом я й зможу його відремонтувати, і хай він буде в мене про всяк випадок, бо він теж цінний є для мене. Ось так. Я дуже-дуже вдячна.
Ось.
Я всім бажаю миру, гарного здоров'я, самопочуття і настрою. Дякую, що дивишся мене. Пока-пока.